Всім доброго вечора. Хочу провести ось такий короткий відеоролик. Можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. На даний момент він є зараз актуальним в Україні. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік. Дуже гарний мокрий асфальт в комплектації Bose на гарних легкосплавних дисках. Даний автомобіль, ще раз наголошую, вже в Україні, розмитнений, сертифікований, готовий для того, щоб будь-який будь-яка людина, яка цікавиться ось таким автомобілем, придбала і поставила його на облік. Отже, коротко, що це за автомобіль і що я можу про нього сказати. Даний автомобіль ми купляли в Нідерландах, забирали його в дилера. В комплектації Bose один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. По лакофарбовому покритті має з правої сторони заднє праве крило, до половини крила показує сто сорок, сто сорок п'ять, сто сорок сім мікрон. Тобто, скоріш за все, що пів крила було перелаковано. Можливо, десь була якась царапинка, можливо, колись полірували і перетерли чуть-чуть лак, скрили ще раз. Але це без нанесення фарби, лише один тільки перелак. Комплектація Bose, сидіння йдуть, як завжди, в нас шкірозамінник з матерією, водійське сидіння в ідеалі, пробіг двісті одинадцять тисяч, вісімдесят один кіловат, один і п'ять дизель механіка. По комплектації має всі чотири склопідіймачі, електропакет, підігрів заднього скла, дзеркал, мультируль, датчик дождя, датчик світла, круїз-контроль. Також додатково стоїть на лобовому стеклі камера, яка переключає дальнє і ближнє світло автоматично, і також датчик руху по полосам. Автомобіль їхав своїм ходом, тобто автомобіль проїхав майже дві тисячі кілометрів, жодних зауважень по двигуну, по коробці, по сцепленню на даний момент немає. Отже, ціна автомобіля десять тисяч триста доларів з сертифікатом. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Більш детальну інформацію і відео, додаткові фотографії, комп'ютерні діагностики, це все присутні. Телефонуйте, я вам все надам. Отже, всім гарного дня, мирного неба, підписуйтесь на TikTok канал, YouTube канал. Дякую за увагу, до нових відео.